Замість шляху, встеленого квітами, по коліна багнюки. Такою дорогою змушені вести померлих, а зокрема і полеглих бійців, до цвинтаря в селі Бахів Ковельського району. Тут немає твердого покриття, а після дощів дорога перетворюється в суцільне болото. Уродженець села Олександр Дячук нині стоїть на захисті країни.
Добрий день. Ми зараз знаходимося
В серпні був змушений приїхати додому, аби перепоховати брата.
Це похований мій троюродний брат, який загинув під Бахмутом. Він мені і брат, і побратим.
50-річний Олександр Берега служив на посаді старшого стрільця. Загинув понад рік тому. Спершу його поховали на Дніпропетровщині, а в серпні цього року перепоховали на малій батьківщині. Односельчанина, який віддав життя за Україну, в Бахові зустрічали на колінах. Домовину з героєм спершу відвезли до рідної хати Олександра, опісля велелюдна траурна хода пішки рушила до сільського кладовища.
І дивіться, по яким дорогам ми їхали на кладовище. Люди йшли пішки сюди. Невже ж не можна зробити ту дорогу?
Олександр Дячук після поранення нині на милицях. Каже, на цвинтар не те що ходити, їздити важко. Після дощів люди тонуть в багнюці, автівки змушені об'їжджати по полях, знищуючи врожай односельчан.
І тут вся моя родина, до якої мені зараз на костелях після поранення лікуюсь. Дуже тяжко добиратись по тим дорогам.
Та найбільше болять йому не власні незручності. Каже, сумно дивитися на такий останній земний шлях полеглих героїв. Обурюється, що поки одні ціною власного життя боронять Україну і її народ, інші при владі не спромоглися навіть подбати про гідні зустріч та прощання з полеглими на війні.
Вернутися, таки не знаємо до кого, хто нам допоможе, хто оце все установить.
Голова Дубівської громади Роман Троцюк певнить, дорога до Бахівського цвинтаря цілком пристойна. Вкладати її асфальтом чи будь-яким іншим покриттям, каже, ніхто не буде.
У нас всі такі дороги. Грейдер пройде, порівняє. Там ті не буде. Ви були там, ну що, виїхати не можна, погана дорога. Ні.
Ну, але автомобілі полями об'їжджають.
Ну, полями об'їжджають. Ви проїдьтеся по інших селах.
Ба більше, на думку голови громади Романа Троцюка, військовий Олександр Дячук публічно нарікає на дорогу на чиєсь прохання чи навіть замовлення.
Дощик там пісок, ото зняти відео, коли зразу злива була. А це просто було заказуха. Там вона звичайна, от.
Угу.
Дорога до Бахівського цвинтаря, за словами голови громади, нічим не гірша за будь-яку іншу в селі, тому вкладати в неї кошти в сільській раді сенсу не бачать. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.